Розумієте, олігархічні засоби масової інформації зробили все, щоб епоха Петра Порошенка виглядала як суцільний морок, що там все жахливо і так далі. Аби тільки містер Джонс не повернувся. А Залужний асоціюється трошки з іншими подіями, радісними, звільненням обороною Києва, звільненням українських територій, з переможним наступом української армії. І це в пам'яті закарбувалося. Тому коли стане питання, а хто ж альтернатива, люди будуть указувати пальцем на того, з чиїм іменем вони пов'язують якісь позитивні моменти. Об'єктивно кажучи, звичайно, що Петро Порошенко – це найкращий президент в Україні. З усіх точок зору. Я вам скажу ще більше. Чому? Тому що за одного битого двох небитих дають. Тобто, коли в людини ще є досвід певний, да? І він здатен його критично осмислювати і мінятися, відповідно, все-таки би це був президент зараз. Якби сьогодні наші люди от менше слухали б телевізор, сказали, да, от зараз йому треба дати другий шанс. Він би тоді би дійсно був би найкращим президентом. Він би зумів би розрулити цю ситуацію, зумів би виправити навіть ті помилки, яких він припускався. А не припускається помилок тільки та людина, яка нічого не робить. Ні, ми будемо шукати нове обличчя, от ми його зараз любимо, тому хай він нами керує. Через півроку будемо кричати, що він найгірший, що ми помилилися. Ну, ви знаєте всі ці історії, які бувають в нашому суспільстві. У нас тільки один був президент, який зумів двічі перемогти на виборах. Леонід Данилович Кучма, якого всі не любили, на якого всі боялися. І тому він молодець, став президентом. Чи стало від цього краще людям, це вже інше питання.
Ну, я так розумію, що якщо ми вже говоримо про ці електоральні рейтинги і можливість якихось виборів, в цьому році, ну, це нереально.
Ну,
Чи можуть бути варіанти?
пам'ятаєте цей анекдот, коли знайшли карбованця, значить, офіцер, і каже, значить, зараз ми підкинемо, якщо впаде орел, проп'ємо, решка прогуляємо. Каже, так, може, каже, віддамо, хазяїна пошукаємо, віддамо. Ну, каже, це якщо зависне. Розумієте, так і тут. Звичайно, от уявіть собі, що Путін пішов на підписання перемир'я. І не на 30-денне, а на перемир'я, значить, постійне, і далі йдуть перемовини про мир. І оскільки перемир'я постійне, значить, потрібно буде оголошувати вибори в країні, правда? До речі, Путін міг би зробити взагалі хохму. Це був би найгірший для нас варіант. Уявіть собі, що він підписує мирну угоду. Не мирну угоду, а перемир'я.
На невизначений термін. Починаються перемовини, проходить там, я не знаю, 3-4 місяці. В Україні починаються вибори, да? А для того, щоб провести вибори, треба зняти воєнний стан. Ви знімаєте воєнний стан, відкривається кордон, люди виїхали. Призовний контингент. Проходять вибори. І після цього Путін відновлює бойові дії, ми знову вводимо воєнний стан. Уявляєте, такий варіант? І до чого це може призвести? Я пам'ятаю, як Вадим Денисенко написав, що навіть після закінчення воєнних дій не можна відкривати кордони, і треба дуже обережно до цього ставитися. Так його, слухайте, заплювали, затюкали, кричали, що ти там зрадник і так далі і тому подібне. Ну, по суті ж своїй він був правий.
Ну, це ж і Веніславський казав про це нещодавно, що воєнний стан скасовувати після перемир'я, після припинення бойових дій, напевне, не будуть.
А чому? Про воєнний стан скасують. Скасують, тому що треба буде проводити вибори.
А, це про демобілізацію він говорив, вибачте. Що демобілізації не буде, не означає автоматичної демобілізації.
Да, а демобілізація це, да, то трошки інше. Там буде окреме рішення по демобілізації. Але коли ви знімаєте воєнний стан, вам все одно потрібно врегулювати питання в'їзду-виїзду, враховуючи, що воєнна небезпека не скасована, правильно? І так далі. Тобто є багато питань, нюансів, які доведеться буде вирішувати. І у Путіна значно більше можливостей маніпулювати ситуацію, ніж у нашого керівництва. Тому що якби ми сьогодні вели війну, спираючись на свої власні ресурси і сили, ну як Ізраїль, да? Ми б тоді мали б значно більшу свободу дій. Но оскільки ми залежимо від допомоги з боку союзників, ми зобов'язані враховувати їхню позицію, їхню думку. Ну, таке життя. Тому, якщо, наприклад, Трамп буде вимагати проведення виборів в Україні, складно буде європейцям це заперечувати. А по тій інформації, яку ми бачимо, такі, знаєте, просочуються в засобах масової інформації, що такі вимоги йдуть.
А мені цікаво, ну, зрозуміло, що це цікаво, хто може бути майбутнім президентом, а що буде з парламентом українським? От що там буде представлено?
Як не дивно, пане Олександре, але це ключове питання. Навіть не питання, хто буде президентом. Питання в парламенті.
Угу.
Тому що вся конструкція нинішньої зеленої влади тримається на їхньому контролі за парламентом. Як тільки Парламент стане суб'єктним, тобто там не буде зеленої монобільшості. Далі включаться механізми, передбачені Конституцією. Тобто парламентські політичні сили повинні будуть домовитись і запропонувати кандидатуру прем'єр-міністра, яка не обов'язково буде подобатись Володимиру Олександровичу. Я знаю, що він зараз звик до того, що я хочу, я не хочу.
Ну, бо парламент його.
Да. А от уявіть собі, от вони взяли там, не знаю, там кандидатуру, там, умовно кажучи, Юлії Тимошенко.
Угу.
Запропонували як в якості прем'єр-міністра. А він же пам'ятаєте, як він і розповідав, що у вас там солоденько вам не дали, тепер у вас фігура буде хороша. Ну, Юлія Володимирівна не злопам'ятна людина, але вона зла і хороша в неї пам'ять. Розумієте, вона ж навряд чи забуде всі ці речі. Ну, я просто як приклад привожу. І що, він не внесе її кандидатуру? Значить, вже закладений конституційний конфлікт. Хоча він не може. Далі, він повинен буде подати кандидатури, значить, прем'єр-міністр подасть кандидатури міністрів, включає міністра внутрішніх справ. І він не може тут накласти вето і так далі, якщо проголосує. Він може тільки кандидатуру міністра оборони, міністра закордонних справ подати. А далі виникає наступне питання. Далі, уявіть собі, всемогутній завгосп телефонує голові Верховної Ради. І каже, прийдеш до мене на нараду. Що йому скаже голова Верховної Ради? Ти хто такий?
Угу.
Або, наприклад, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко біжить там до вас, до заступника умивальника начальника на нараду. Що вона скаже? Ну, я думаю, що вона йому знайде, що сказати, таке, щоб він більше так їй не дзвонив. І вся ця влада, зелена, неконституційна, оця монархічна влада, яка на оцих дефективних менеджерах тримається, вона тут же валиться в одні ворота. Тому для них, крім президентства, для того, щоб дійсно бути владою, стає питання контролю за парламентом. А як ви його досягнете? Ви не зможете повторити подвиг 2019 року. Вам більше такої влади народ не дасть. Там будуть інші політичні сили. От вони їх починають уже штучно створювати. Що ви думаєте, просто так в Стерненка в ногу стріляли? До речі, ви ж знаєте, коли при затриманні стріляють, куди правоохоронці? Ну не в голову, не в груди, в ногу стріляють, розумієте? От терористка вийшла, хотіла його вбити. От Фані Каплан стріляла Леніну в голову, між іншим. Куля попала йому в шию, куля попала йому в легеню, а це стріляла в ногу.
Ну, щоб не дай Бог, ви ж розумієте. Попало, не попало, ну так як він біг на відео, то що таке 9-міліметрова куля попадає в ногу, і людина після цього не падає, не тримається за ногу, а біжить ще швидше. Ну, то ви ж розумієте, да, це такий, да. І тут ж, от, каже, замах. Аж цілий малюк приїхав в палату до Стерненка. От коли вбили Фаріон, то малюка там не було. Вона не була таким цінним кадром для нашого президента. А Стерненко, бачите, не дай Бог, цінніший кадр. Дай Боже йому здоров'я.
До речі, от знову ж таки, якщо розглядати цю історію, це ж вже не перший замах на Стерненка.
І не останній, вже да, 4 замахи він пережив, молодець. От, і я, от ті, хто на нього замахи робили, не всі пережили. А він пережив. Розумієте? От, ну. Тому що Фаріон, якщо вже зробили замах, то убили зразу. І там чомусь СБУ не знаходить підстав для того, щоб забрати собі цю справу, хай Нацполіція колупається. Дениса Вороненкова застрелили в центрі Києва. Максима Шаповала підірвали в Києві. Це якщо ФСБ працює. Шеремета до цього часу не зрозуміло, хто вбив, да?
Ну, бачите, прес-конференція була, брифінг був потужних.
Ну, ви ж розумієте, да? Чим це все закінчилося. А тут, бачите, 4 замахи, і слава Богу, наш безсмертний Стерненко. Можна тільки порадіти за нього. Людям подобаються чудеса, знаєте? Він воскрес. Один із тих, хто воскрес сьогодні вже скільки? 2000 років пройшло. І люди йому моляться, правда? Люди люблять такі речі.
Дивіться, а проти Арестовича санкції – це що?
Ну, як вам сказати? Арестович, якщо ви пам'ятаєте, він же ж активно спочатку критикував Зеленського, коли були вибори президентські.
Так.
Більше того, він підтримав Порошенка. Потім через деякий час він заявив, що він вилікувався від хвороби порохоботства. І назвав всіх тих, хто від цієї хвороби не вилікувався, козлами. Далі він став рупором Офісу президента. І тривалий час він, так би мовити, от, був голосом Банкової. Потім між ними пробігла чорна кішка, він звідти пішов після тої скандальної ситуації з Дніпром, да, де він сказав, що це не російська ракета попала в будинок, а українська впала. Ну, от уже тоді його Борис Філатов називав поганим ртом Банкової, да? Помийним ртом Банкової.
Мер Дніпра. Але це, я думаю, не випадково, розумієте? Арестовича ми ж пам'ятаємо, коли він з Дугіним Євразійський Союз очолювали, пам'ятаєте? Там був Корчинський, який сьогодні хвалить Зеленського найбільше. У них сміна караула, то Арестович пішов в опозицію, а Корчинський тепер намагається зайняти його місце. І вони всім протистояли, як вони казали, оранжевій чумі. Ну, от бачите, підполковник Люся, як він сказав, 33 бойових виходи за лінію фронту. Якщо, значить, війна почнеться, я піду в армію, я піду на фронт. Ну, реально ви бачите, де він тримає оборону. Десь в районі батальйону Монако, там вони стійко стоять насмерть, як панфіловці. От, і звідти обіцяє, що він стане президентом і з Путіним теж домовиться. Розповідає про утиски російськомовних в Україні, про рагулів при владі. Ну, приблизно те саме несе, що свого часу ніс Дмитро Табачник. В принципі,
Так, а яку небезпеку він, ну, для Офісу президента? Він щось знає?
він ту небезпеку несе, що він асоціюється в суспільній думці з Офісом президента. Він же ж там був.
Угу.
І таким чином, коли він каже, що робоча мова в Офісі президента – це російська, коли він каже, що Єрмак – це менеджер російський, що вони будують Росію 2.0, що і так далі, і так далі, і так далі, і ніхто проти нього нічого не заподіює, а Єрмак навіть заявляв, що я поважаю, вже після того, як він пішов, він каже, я поважаю цю людину, в неї свій електорат, треба щось робити, от на нього наклали санкції. Щоб відмежуватися в суспільній свідомості, щоб не асоціювали Арестовича з Офісом президента. Він уже не наш. От що вони хотіли сказати. Йому не холодно, не жарко, але по факту вони викреслили його із свого колгоспу тварин.
А от мені цікаво, Мар'яна Безугла яку роль виконує? Тому що я дивлюся, от після цієї історії з святкуванням дня народження представників, співробітників Служби безпеки України в кримінального авторитета, чи у кого там було це, ну, ви бачили, напевне, цей сюжет.
Ні, там не кримінальне. Значить, дивіться, там був цей Коломієць, який є власником спортклубу «Динамо».
Ага. Угу.
А він надавав охоронні послуги, в тому числі власнику Паріматч. І до нього приїхали всі його, так би мовити, знайомі його вітати. Ну, це нинішні і колишні співпрацівники СБУ, Значить, там адвокат Наріка приїхав, значить, там навіть приїздив, чомусь там був Гізо Углава, але він не до них, він просто проїхав, там повернувся. І, звичайно, приїхав там Умка, який після виходу з СІЗО ніяк в суд потрапити не може, переховувався. Причому приїхав він, увага, з охороною і спецсигналом, ну як Стерненко. От. І коли Міша Ткач це все засняв, <laughs> знаєте, от вони, от фінальна сцена у Оруелла, ви ж пам'ятаєте, чим вона там закінчилась? Коли, значить, тварини, до тварин приїхали люди, їхні вороги.
Угу.
І ці нові обличчя свині сидять з ними там, випивають і спілкуються. І люди кажуть, які у вас тут все так, як і у нас. Все чудово.
По свинці.
Грають в карти. І потім почали вони між собою сваритися, і ці тварини стоять, дивляться. Значить, в них же ж написано в кодексі, що не можна ходити на двох ногах, що, значить, не можна пити алкоголь, що, значить, з людьми, люди – це наші вороги, а ці обнімаються. І вони, фінальні слова, вони переводять погляд з людей на свиней, і з свиней на людей, і знову з людей на свиней, і не можуть їх відрізнити. Розумієте? От те ж саме відбулося тут. Зрощення бандитів в погонах з бандитами. Це єдина мафія. А ви запитаєте, чого так? Я вам дам відповідь. Коли влада намагається встановити диктатуру, їй потрібні люди, які здатні плювати на закон. Іван Грозний для того, щоб залити Московію кров'ю, він же спирався не на старих бояр там чи дворян. Він створював опричників, оприч, тобто поза. І вони вбивали всіх підряд, незважаючи ні на які закони. Цар сказав, ми пішли і зробили. Почитайте пісню купця Калашникова. Там бідний
Ну так вагнерівці, от вам і опричники також.
купець Калашников спробував там щепитися з опричником, причому він правий був, але і убив цього опричника. Так його теж стратили за те, що він дозволив собі опричника покарати. Коли Йосип Сталін хотів встановити диктатуру, він створив своїх опричників НКВД і дозволив їм бити, вибивати покази у людей. І ці знали, що вони творять беззаконня, але їм це було дозволено. І, відповідно, вони мали колосальні привілеї, їх всі боялися. А що зараз робить Зеленський? Те ж саме. Подивіться, будь ласка, на ДБР, подивіться на СБУ. Це ж, розумієте, їм дозволено все, і вони вже нічого не бояться. Чому? Тому що вони знають, що їм за те, що вони порушують закон, все дозволено.
Тому не дивуйтесь, це все закономірно. Це все якраз підготовка до встановлення диктатури. Вони вирощують оці всі кадри, які плюють на закон, які обнімаються з бандитами. До речі, більшовики, які прийшли до влади, щоб зміцнити, хто такий Котовський? То подивіться на ВЧК перший страх.
Бандюга.
Це ж всі бандюги, да? Бандюгани. І так і ці точно так же обнімаються, тому що це все одні ті ж самі люди. Свої. Свої. Тому що ті закон порушують, і цим дозволено закон порушувати. Тому що для них
Ну, ви ж дивіться, Смірнов виходить під заставу 18 мільйонів. А генералам дають по 500 мільйонів застави.
генерал же ж, ну, серйозна людина. Що таке Смирнов, що таке генерал? Ну, це дорожче коштує. То ви так зразу так. Все правильно. Це повага до генерала. Смирнов не так поважають. Все на 18 мільйонів, а генерал на 500. Ну, це, вибачте, я такий сумний жарт, але ви ж все розумієте. Да, і робиться це руками суддів, які думають, що в них все буде добре, що вони так пропетляють. Ну, не знаю. Я вважаю, що ми не маємо права мовчати в цій ситуації. Ми повинні говорити людям правду. Ми повинні показувати, тикати їх носом, те, що дивіться. Да, ми чуємо сьогодні, Абинепорошенко, а що при Порошенку було краще. Не знаєте, оцей органчик в голові. Це наслідки пропаганди. Але з цим треба боротися. Що б там не було, як би це важко не було. Як писав Іван Франко, лупайте цю скалу.